Будемо в інтернеті?
Ну. Будете в інтернеті.
Вже третій раз не хочу.
Ні?
Ні.
Хлопці, чи можна так глиною просто ремонтувати дороги?
Можна.
Мож?
Якщо приказ, я
Да?
Надо ще прийти.
Аварія не ситуація, що робити?
Так не глиною. Не глиною.
Та ні, глина, чим тоді таку погоду, що
Холодним асфальтом.
Холодний асфальтом, так?
Ну.
То хай краще, щоб ви собі просто підтягнули, чи хай краще.
Так то на півгодини такий ремонт.
Ні, я розумію, що на півгодини, але як краще.
Ну, але на півгодини стоїть його засипати?
Але то від нас залежить.
Ну, я не знаю, ну дивіться, ви засипали, притрамбували, він зразу розсипається.
Стоп, стоп, почекайте. Ми є виконавець робіт. Замовником є служба автомобільних доріг.
То служба автомобільних доріг замовила, да, такий ремонт?
Ні, вона таки не замовляє. Я не знаю, хто. Ми просто, то є прості робочі. Їм що наказали, то виконують.
Ну, я розумію.
Ну, то до нас які претензії?
<laughs> Претензії. Якісний.
Ні, всі кажуть, що то дорожники, дорожники, всі на дорожники наїжджають. Давайте будемо виходити з того, що хто є замовник, хто є. Треба раз цей, чи нас не цей.